Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 31 жовтня, четвер, і в мене на каналі програма «Нечистий четвер». Я хотів би, щоб ми з вами сьогодні в програмі «Нечистий четвер», до речі, сьогодні там прийшов до нас такий, ну, Геловін, так, таке ніби свято із Заходу, і в Україні його відзначають. Ну, хто хоче, хай відзначає, і не треба до них мати жодних претензій. Але це таке свято, там, коли всяка така нечисть виходить назовні. З такою нечистю Україна вже бореться з 2014 року, захищаючи себе. Але насправді в нас ще багато нечисті і всередині країни, не тільки зовні. І вона вийшла набагато раніше. І це, до речі, ну, треба бути об'єктивним, пов'язано не тільки з чинною владою в Україні, з партією «Слуга народу», з президентом Володимиром Зеленським. У нас таких було, на жаль, достатньо і до них, хоча зараз їх дуже багато, і вони дуже про себе дбають. Дуже багато, ну, на мою думку, таких людей пішло у владу і тільки дбають про себе. І сьогодні хотів би, щоб ми з вами поговорили про ситуацію із грошима, заробітною платою. Зараз Верховна Рада почала розглядати закон про бюджет, тобто бюджет України на 2025 рік. Там навіть був достатньо серйозний резонанс, коли з'явилася інформація, дійсно хотіли підняти заробітну плату прокурорам, це тим прокурорам, які фальшиві інваліди, які прославилися в лапках на всю Україну, я думаю, і на весь світ насправді, про це також писали іноземні ЗМІ. Так от цим прокурорам хотіли збільшити заробітну плату, ну ніби це не було прийнято, побачимо в кінцевому варіанті, але в будь-якому випадку на себе чиновники додаткові мільярди, мільярди вони закладають в бюджет, не постійно збільшують заробітну плату. Я просто хочу зараз навести деякі цифри, щоб ви зрозуміли, про що йде мова, і ми трошки це обговоримо. Отже, середня зарплата чиновників в Україні на серпень поточного року складала 55,8 тисяч гривень. Із січня ця оплата праці в державних відомствах зросла на 44,6%. Хочу сказати, що зарплата військових така на 2024 рік, як була в 2023 році. Ну, також хотів би сказати, що середня зарплата в Україні, так, вона зросла на 22,1% там, у другому кварталі 2024 року і становила 20 тисяч 964 гривні. Ну, умовно, 21 тисячу середня зарплата в Україні. У чиновників 55,8, ну, давайте 56 тисяч. Запам'ятаємо, у звичайних людей середня зарплата 21 тисяча, у чиновників 56 закруглено.
Ну, у чиновників там ще є вислуги і так далі, і так далі. Тобто там ще наростає, безумовно. Я вже не говорю про керівний склад, там сотні тисяч заробітна плата. А тепер заробітна плата наших військових, завдяки яким не тільки ми всі з вами можемо відносно спокійно жити, але ми можемо жити, але і ці чиновники, і тим більше їх керівництво. Так от, залежно від посад та роду військ, військовим нараховується заробітна плата. Для осіб рядового, сержантського та старшинського складу військової служби за контрактом в сухопутних військах ЗСУ розмір коливається від 20 130 гривень, 20 тисяч 130 гривень, це рекрути, до 26 тисяч 96 гривень, це головний сержант роти. Десантно-штурмові війська від 21 тисячі 197 гривень до 29 928. Тобто це десь на рівні, ну, звичайних українців. Тобто в чиновників фактично ми можемо говорити у два рази заробітна плата вища, що з моєї точки зору є абсолютно ненормально. Ну, силах спеціального призначення, спеціальних операцій там більше, від 33 тисяч 062 гривні до 42 тисячі 362 гривні. Тепер давайте подивимося про офіцерів. В офіцерів у нас стартує від 28 тисяч, так, зарплата стартує. В сухопутних військах до 50 тисяч гривень, це командир бригади. Тобто командир бригади отримує 50 тисяч гривень, в той час як середня зарплата чиновників, ну, 55,8 тисяч. Тобто в нього менша заробітна плата, чим від середня заробітна плата чиновників. Ми розуміємо, що такого рівня, як командир бригади, там зарплата значно більша. Ну, а тепер, як кажуть, вишенька на торті. Мова про прокурорів. Варіюються зарплати прокурорів від 59 до 145 тисяч гривень на місяць, залежно від посади та регіону, тобто мінімальна, це як у командира бригади звичайного прокурора. Судді зросла з 99,8 тисяч до 105,6 тисяч гривень на місяць. Ну, ми розуміємо, там знову ж набагато більше, не говорячи вже про керівництво, якщо ми порівнюємо до керівників бригади. Чому я хотів, щоб ми сьогодні на цю тему поговорили в нечистий четверг і цей Геловін, так, коли вся нечисть виходить? Тому що пріоритети, на жаль, в чинної влади, на мою думку, абсолютно не відповідають тим викликам і потребам, які зараз є в Україні. Україна зараз фактично веде війну за своє виживання, за своє існування. І ні для кого не секрет, що насправді під час війни, це не я вигадав, це було так завжди, там були декілька основних напрямків, які треба було фінансувати в першу чергу. Безумовно, це армія, Збройні сили, ну і військово-промисловий комплекс, який пов'язаний з тим, щоб забезпечити армію.
Також це освіта, це здоров'я і дипломатія. Це чотири такі основні сфери саме під час війни, які мають бути в пріоритеті в фінансуванні. Потім, безумовно, ще інші, які забезпечують життєдіяльність країни, але точно не чиновники. Бо по всім соціологічним дослідженням рівень довіри до державних чиновників, взагалі до посадовців, він просто насправді, ну, супер низький. Там весь рівень довіри, недовіри, баланс довіри, недовіри, він негативний у всіх. Загалом, якщо брати по персоналіям, то тільки по останньому соціологічному опитуванню, що я бачив, тільки було позитивний був баланс довіри і недовіри це у президента Володимира Зеленського і голови Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма. До речі, в Кіма було більше, у нього там біля 12%, у президента що біля 9%. Ну, знову ж це треба, якщо вам цікаво, подивіться баланс довіри і недовіри, ви жахнетеся, як, насправді, який рівень довіри до органів влади в Україні, а тим більше до прокурорів і до суддів, зарплату яким хотіли знову підняти. Добре, поки що не підняли, але ми бачимо, що, ну, ситуація абсолютно є ненормальною, неадекватною, коли військовослужбовці, які захищають Україну, вони отримують середня зарплата їх менше, ніж чиновників. І чиновників у нас насправді, ну, на мою думку, забагато. Бо мільйони людей, там по різним оцінкам від 6 до 8 мільйонів, вони виїхали за межі України. Не знаю, там, наскільки скористалися чиновники, знову ж треба, кому цікаво, подивіться, але ми розуміємо, що і чиновників, і правоохоронців мало бути би менше у нас в Україні, це точно. Я маю на увазі в першу чергу тих же ж, які належать до категорій, від яких не залежить існування, життєдіяльність держави. Я про цих правоохоронців хотів би сказати. Але ми бачимо, що з кожним роком там якісь мільярди додаткові на апарат там Верховної Ради, на Офіс президента, на інші органи влади, на наглядові ради піднімаються і підвищуються. І всім говорять, що у нас нема грошей. Так зараз вигадали оцю піар-акцію, яку вже назвали «Вова на тисячу», щоб ніби тисячу роздати всім людям, але вони мають там через Дію зареєструватися. Тобто тут два варіанти. Вони хочуть, щоб перепис населення, можливо, в такий спосіб спробувати зробити, примусити фактично людей, які хочуть отримати ці гроші. А в нас дуже багато пенсіонерів, які не мають смартфонів, щоб бути в Дії. Я не знаю, в який спосіб взагалі вони намагаються це здійснити, і там суми знову ж йдуть про мільярди. Це при тому, що в нас, як кажуть, грошей немає. І ця тисяча реально нічого не вирішить за великим рахунком.
Тому ця ситуація, отакі піар-акції от на зразок цієї тисячі, вони насправді не можуть бути такою димовою завісою того, що, на мою думку, на жаль, в Україні відбувається, коли замість того, щоб пріоритетно були Збройні сили України, Сили оборони України, яким ще раз хочу вам сказати, що в 2024 році була така сама заробітна плата, як у 2023 році, на відміну від чиновників, які я вам навів цифри, ці зарплати зросли. І середня зарплата чиновників, вона вдвічі майже більша, ніж середня зарплата військовослужбовців, що, на мою думку, є абсолютно ненормально. Я не знаю, що треба зробити, що має дійти до чинної влади, щоб вони змінили цю ситуацію. І це ще раз підкреслює, що насправді чинна влада, вона не змогла мобілізувати країну, навпаки, вона фактично її роз'єднала, бо після широкомасштабного вторгнення, ми з вами вкотре про це говорили, в нас всі були об'єднані незалежно від там політичної прихильності, там, не знаю, хто якою мовою розмовляє, хто в яку церкву ходить, хто є етнічна належність також не мала жодного відношення. Але тепер оця от соціальна несправедливість, яка, ну, просто кидається в вічі, яка, ну, я не знаю, таке враження, що демонстративно вони це роблять для того, щоб народ роз'єднати, щоб був якийсь негатив в суспільстві. Не знаю, чи розуміє це Володимир Зеленський, чи просто це робиться для того, якщо ми говоримо про прокурорів, то а потім ніби все, не будемо це робити, бо ми дбаємо про народ. Але от ці цифри, які навів стосовно середньої заробітної плати військовослужбовців, офіцерів і чиновників, і середню зарплату громадян України, демонструє нам наявно, що чинна влада дбає саме про чиновницький апарат. Безумовно, без жодних сумнівів, значна частина людей, які працюють в державному апараті, які є чиновниками, це є порядні і це є чесні люди. Але ці чесні порядні люди, вони, ну, дуже рідко займають якісь керівні посади, навіть на рівні, умовно кажучи, якихось районів, областей, не говорячи на що на рівні України. Бо саме на рівні керівництва і ця корупція, вона просто розквітла в Україні. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, а хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!